Друзі, усім привіт! Є в мене така мрія приїхати на річку і подивитися, як сідає сонечко. І ось там сідає сонечко. Так спокійно, спокійно. Треба було одягатися, а вдень тепло. І я оділась так, щоб не дуже було жарко. Але під вечір вже прохолодніше. До речі, у нас вода піднялася, стало більше її. О, тут хтось свою творчість проявляв. Дуже гарно. Молодці дітки. До поля водички стоїть. О, скоро буде у нас пух. Там рибалка рибку ловить. Скоро сонечко вже буде сідати. Люди теж виходять. Ну, що ж, біля річки воно спокійно, затишно, але пішов вітерець. Такий релакс, навіть без коментарів. І сонечко крізь дерево, промінчик чогось такого позитивного, гарного. І неважливо, в яких я кросівках. <laughs> Це хто про що? А я про те, що наболіло. <laughs> Про кросівки. Нічого, дівчата. Не в цьому щастя. Як Кузьма казав, неважливо, в яких ти кедах будеш ходити Там, де місця щасливих людей. Це точно. Головне емоція, головне настрій і атмосфера. До речі, хтось шашлики смажить. Такі аромати йдуть. Це таке діло. Головне прогулятися так спокійно. І хочу сказати, кожного разу я тут, і таке місце, воно не набридає зовсім. Хочеться сюди повертатися. Минулого тижня на вихідних ми з друзями тут були, їхали там, були зайняті, їхали і вирішили хоча б 10 хвилин на річку. І я вам це показувала, розказувала. З задоволенням знов тут. І такі місця вони не набридають. Але, на жаль, немає лелек, тому що навесні я їх тут бачила і кудись подівались лебіді. Не знаю. Чудова у нас природа. Така картинка в очах, вона коштує дорого. Ой. Дякую вам за те, що ви мене розумієте навіть тоді, коли я мовчу. Тому що ви це теж чудово все розумієте. На таке можна дивитися довго і довго. Про щось про своє подумати, пройтись біля берега. Песик, привіт! А я думаю, хто мені там спину дихає? Побіг песик. Так, сонечко вже сідає, і хочу сказати, що якось так прохолодно трішки. І вийшла на сонечко нагрітися.
Людей багато, приходять. Ну, сьогодні ж вихідний, а як же? Всі хочуть на природу, щоб було спокійно. Природа так гарно заспокоює, відволікає, пісок робить такі навантаження на м'язи, і я йду в самих крутих кросівках. Ні в кого таких нема, тільки в мене. Угу. Хтось приїхав, щось там сигналить, хтось з песиками. Я ж кажу, у кожного своє життя. І люди приїжджають. Я вийшла вже на набережну, а хтось там на тренажерах займається. І, до речі, що ввечері мені не дуже подобається, що є комарі. Ну нічого, а що ти поробиш? Це таке діло. Це не страшно. Якась задачка. Було 4 ластівки, 2 полетіло. Скільки залишилося? А скільки треба, стільки й залишилося. Отак. Там у нас рибалки рибку теж ловлять. Отак. О, хтось вже з вербою, як і повинно бути. <laughs> А так, а водичка таки дуже підійшла, тому що навіть тут дерева стоять водички. Люди теж з вербою. Вербна неділя. Ідемо гуляти далі з вами. І от розумієте, про що я вам вчора казала, чого я рожеві кросівки не одягаю, тому що я люблю ходити по ось таким місцям. От, тому у мене самі круті кросівки. Ні, я це зараз жартую, а я хочу знайти місце, де буде гарно сідати сонечко, щоб зняти. Це моя мета сьогодні. Тому Таня ж лазить отут. Головне, щоб було зручно, щоб взуття було зручним для мене, це в пріоритеті. А там Марішка питала: Таня, а де ти їх повимазувала? Та ми коли ще на дачу їздили, ми там уху варили, потім ми пішли кудись там. Я вже, дівчата, не пам'ятаю, це відео я зараз поставлю Зверху тут буде посилання на нього. Сонечко, пробачте. Промінчики чогось доброго, гарного. Показую все реально для тих, хто вперше на моєму каналі. Показую реальне життя в Україні. Як намагаємося спіймати позитив, показати, що є таке найкраще. Чомусь мені дуже хочеться це робити. І щоб це було життєво, обов'язково життєво, не в рожевих окулярах, а реальне те, що є, реальне життя в Україні. Коли є трішки спокою, у нас така чудова природа, вона нас заспокоює і так далі. Це я кажу для тих, хто вперше на моєму каналі. І дякую новим підписникам, хто підписується, стає глядачами. В майбутньому, я сподіваюся, ми станемо друзями. І дуже ціную людей, які нещодавно на каналі. Особлива повага до людей, які ще зі мною до повномасштабного вторгнення були, і досі вони зі мною залишаються. Це неймовірно, що ми один в одному не помилилися. Дякую вам велике за те, що ви є.
То я говорю, я так собі, она говорит,
Іду, дивлюсь, а тут у нас дика яблуня. Боже, яка краса! Нічого собі, вона така невеличка. <laughs> Така невеличка. Така чудова у нас природа. Обожнюю жити в Україні. Там десь йшла, йшла і прийшла, а тут уже нема куди ходити. Дорога закінчилася. Я думала, тут пройдеш, а тут не пройдеш. Все. <laughs> Ну що, буду повертатися. Може, вже сонечко сяде. А я дивлюсь, люди йдуть. І я вирішила пройтись. А воно, бачите, як буває. А там вже все. Вода. І нікуди не підеш. Ну, нічого.
Телефон сідає, а я хотіла, знаєте що? Я хотіла зняти, як на водички сонечко сідає. У мене сідає телефон. Трішки не розрахувала з зарядкою на телефоні. Це я вам зараз покажу. Я так йшла, йшла, йшла. І все. І нічого тут далі нема. Тому повертаюся. І, до речі, я думала, що тут дорога така просто якась заброшенка або ще щось. Але ні, звернула увагу на те, що є ліхтарі, і кажуть, що ввечері тут є електрика, щоб люди прогулювалися. Ну так, біля річки. Цікаво, як тут ввечері. Та ні, я думаю, що ввечері тут, ну, так собі може бути. Ну що, темно і все, повітря і все. А от вдень, коли ти це все бачиш, зовсім по-іншому сприймаєш. Зовсім інша емоція. І сьогодні відео, знаєте, хочеться, щоб воно було просто спокійним, позитивним. І ми завжди встигнемо і поприбирати, і наготувати, а час на себе обов'язково повинен бути. І там, дивлюсь, теж люди йдуть, йшли туди і повертаються. А я думала, що тут всі так ходять, і там є куди вийти. Нема. Цікаво. Там вже хтось на мопедах ганяє, чую. Це, мабуть, біля стадіону. Ой, на той стадіон я коли вчилася, тоді ще був цей інститут, це зараз вже університет. А я закінчувала, це ще був інститут. І на той стадіон нас водили <laughs> на фізкультуру. Боже, як крос не здав, залік не отримав. Розумієте? Ну, от що це таке? Навіть якщо ти здав вищу математику, якщо ти здав чертежі, сопромат, ти все поздавав, але ти не здав крос, о, проблеми були. Капець.
Таки вдалося мені. Чи камера передасть те, що я бачу? Але річка, сонечко сідає, вечеріє. Я дуже хотіла побачити, як сідає сонечко, і я таки це побачила. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.